Цілий рядочок. От які вони чудові. Ці грибочки просто класні. От вони які. Валюшка тим часом все нарізає.
Сережка, нарізай, нарізай, Сереж.
Так, і дивіться, які вони гарнюні тут уже. Чистенькі. Так, наші вітання, друзі. Ми з Валюшкою сьогодні по грибочки. В п'ятницю я розслідував, що вже почалася травнева рядовка. І сьогодні ми йдемо в ліс пошукати травневу рядовку. Валюшка веде мене, де є гриби. От так. Зараз ми знайдемо.
А що тут таке, що все покидано?
Так, якось незвично, гілок навалено, як нібито лісоповал.
Угу.
Моя Валюша йде перша і вже знайшла красоту. Ось дивіться, оце то чудо яке.
А тут нема, це патичка просто ось сьогодні.
Вона шукає, але подивіться, які красиві. І тут, і отут. Молоденькі, на довгих-довгих ножках.
Угу.
Ой, які класні, дивіться, і тут. Да, це вони. Це травневі рядовочки, яка краса.
Я думала, вже нема. Ми зараз до тих добавимо.
Так, да, чудові такі класні грибочки.
Бачиш, як тут нарито.
Але вся земля, якось все листя перерите. Якісь кабани тут бігали чи що. Нападало багато дуже старих дерев. Потрібно шукати.
Давай, ріж.
Але красотіще яке.
А є ще один ножик.
Є.
Подай мені корзинку і ножика. Я рукою шкраб і вирвала.
Які. Валюша руками риється, шкраб і вирвала.
Подиви, диви, які я познаходила. Подиви, посвіти.
Дивіться, дивіться, яка краса.
Тут як біленькі стоять, бачиш?
Як білі гриби.
І це ж я їх видрапала звідси.
О. І це в цьому лісі вона розгрібає, розгрібає і находить.
А дай мені ножика і корзинку.
На,
А, а ти дай мені розового.
на розовий. Так, ніж тобі.
То ти зразу гарно чисть, щоб ми їх вдома ще не перебирали.
Добре.
Дай мені маленьку.
Дивіться, яка краса. Ох. Ох, гарнюні. Ох, чудово. А ну покажи свої.
І ці два. Диви, вони як красунчики.
Вони як білесенькі, слухай.
Які вони красунчики.
Дуже класні. Красунчики такі. Да. Вже зразу так море задоволення. А ось які гарні. Загибаю.
Брати якогось патика.
Так, дивіться, який гриб. Ось. Класний, красивий такий. І запах такий просто класний. Початок непоганий.
Може, це і кінець уже, звісно. Диви, воно ще трошки.
Не, он далі є теж.
Та якусь паличку взяти.
Да, вони є. Вони є.
А він паличку.
Тут треба тільки ходити обережно по цьому листі, бо вони з'являються ось на горбочку. Дивіться, оп. Два. Ось появляється третій. Чудово.
Що їх треба?
Валя патичкою розгрібає, і грибочки з'являються. О, два монюні дядьки.
Комашки. Дві комашки.
Дві комашки. Хорошенькі. Гребла і знайшла. А ось дивіться то.
Угу, то диви.
А це я бачу.
Цілий радок.
Дивіться, ось які гарні. Ось тако раз отам.
Угу.
Розгрібаємо. Валя розгрібає. Які вони класні.
Ой.
І ціла така тропа.
А тут зараз подивлюсь. Ой.
Ох ти шо! Які класні. Там далі ще попробуй грибнути.
Ей, ой, не висипало.
О, є ще й далі. Оце то рядочок. Да, шикарна нахід, знахідка така. Подивіться. Тако пробіжусь. Які класні. Ось. О, тут стільки їх. Да, це воно. І ось які, аж білюнькі. Красота. Валюша звідти рухається. І цей рядочок ось іде. І сюди. Ось, сюди пішли вони. Ще в цю сторону, дивіться, які я розгрібаю. Розгрібаю. Ось патички забираю, вони все є далі, далі і далі. І це ще не один метр. Я так зрозумів, що їх є. Вони аж ось донизу. Диви, Валяш, куди.
Угу.
Оце то да. Донизу, донизу. І ось аж сюди донизу. Дивіться, куди я дійшов. Це капець. Оце то ряд. Оце то ряд. Ось. Сидить моя Валюша аж де. І весь оцей ряд в грибах. Да, це класно. Класно.
Так вони мають рости.
Да, так вони мають і рости, бо це ж рядовки. Який ти побачила?
Я отой побачу.
Ага.
А потім тут ще побачу.
Ой, а тут ще під ногами ось є. Під ногами кілька штук. Да, Валя побачила отой. Валюш, а, а, а пошукати треба таку тут внизу.
А. То я що роблю?
Дивись, подивись, подивись, подивись. О, там здорові є.
Угу, бачу.
Класні.
Ти тут зрізеш?
Да, а ти, а ти оці. Давай розковирюй їх там.
Ой.
Це здоровенькі.
Ой, диви, диви, диви.
Ого, ось комашки, які малесенькі, появляються.
Бачиш, теж трохи десь вдарив мороз, може.
А це мороз трошки прибив, приморозило.
Ось диви, лізуть. Диви, скільки їх тут лізе.
Да, є вони маленькі такі, багатенько.
Вон до туди диви маленькі. Почали маленькі лізти, але.
Да, трошки приморозило.
Бач, бо ці темніші.
Трошки колір втратили.
О,
Але є. Є і тут. І там он далі я теж бачу. Є вони тут.
да, трошки темніші, але.
Ага. Валюшка вирізає там, а я поки буду вирізати отут. Я буду вирізати оці красунчики. Буду вирізати оці красунчики. Оп. Дивіться, який. Навіть уже чуть-чуть тріснув. Так, цей чудовий. Так, і ще ось. Є ще один. Ось. Ножку відрізаю. І все. Так, Валюшка нарізає отут. А тут, Валя, яка краса коло тебе тільки з чиєї сторони.
Ти мала дойти.
Ого! Тут уже як вареники. Подивіться, яка краса! Які вони вже тут солідні. Ось, хорошенький. А тут який. А ось яке кубильце. Ох. Оце то да. Є. Хороше місце. Маленьке хоч під деревом трошки є. А ці то дуже класні вже такі вони чудесні. Подивіться, як, які вони тут уже. І такі, і такі, і ще й такі. І зараз ми рухаємося, дивіться, в сторону від них. А тут меншенькі, но багато. Ось. О, і все це в одному місці. Дивіться. Оп-оп, оп, оп, оп. І вище, вище. А вище ось який рядочок. Дивіться, оп. Оце туди. Ось ще отакі. А ще вище, ще краще. А ось вони, дивіться, які. Хоп. Ось. Ох. Я тільки відкриваю, і це вже щось. І це вже щось. І ось раз. Попарно. Два, три, чотири. Ось яка краса.
Подивіться, як вони влискують. А ще маленький заникався. Оп. І отут ще є два. Все, Валюш. Вирізаємо всю красу. Ось які вони. От, красота. Чудові рядовочки. Рухаємося хто куди. Валюша десь моя там ріже. Я прийшов сюди. Ось хащі такі. І ще здалека побачив от таких дві біленькі, красивих рядовочки. Да, такі біленькі, красиві, вже не маленькі, хороші. Ну і тут, якщо пошукати, то є ще і ось заникані, ну теж білі, гарні. Зараз їх заберу. О, які вони. Теж гарненькі. Вони були накриті, може через те вони й білі. Мороз їх не дістав. Теж чудові такі. Травнева рядовка росте зазвичай в травні. Але цього року все відбувається якось набагато швидше. Весна прийшла швидше, тепло прийшло швидше. Все не по плану. І гриби також з'явилися, мабуть, не по плану. Ось які класні. Фу, хорошенькі. Такі. В кожному місці по кілька штук і вже можна їсти. Прийшла до мене і знайшла гриби.
Ти внизу, а я вгорі.
А он ззаді тебе. Ти їх не бачила.
Ні.
Подивись, розвертайся. Ще розвертайся.
Ого.
Там така полянка.
Що добре, що я на них не вступила.
Випадково. Така гарненька поляночка. Біленьких таких, тверденьких грибочків.
Угу. Кінчики.
Да, є такі. Ще отам є далі.
Ага. Маленькі.
Заникався маленький, да. Так, Валюші тут, та, звісно, красота в корзинці вже.
Ти знімаєш, а я збираю.
Да-да, так і є. Ну, грибочки є, класно. І погода сьогодні класна. Після дощів таких, коли кожен цілий день йде невеличкий дощ, вітер, холод, два дні тепла і грибочки пішли. Зрізав два грибочка. Вони такі, як дядьки, подивіться. Грубоногі, гарні такі. Дивись, хорошенькі.
Ага.
Красиво. Красиві гриби. І смачні.
Малюшка ще й тут знайшла. Скрізь потрохи знаходимо. Ну це невелика округа. Тут ходимо по території лісу. Він такими горбочками посаджений. І збираємо грибочки.
Ось ще є.
Так, і ще десь вона бачить. А, да. Я вже теж їх побачив.
Ай, що ця трава. Там виріж.
Ще кілька штук. Так, зрізаю. Самого крупного треба зрізати. Раз, єсть.
Поліз десь вгору.
Та поліз вгору шукати. Лише пішла донизу і опять поляна.
Файні.
Ого, класні такі. Да, вони красиві. Ой, цей вообще чудовий. Оцей така нога в нього товста.
А тут дві які дрібнюсінькі ще будуть рости.
О, да, це вони тільки посипались.
А там маленькі є біля них.
Маленькі. Ага. Ну мені цей подобається найбільше.
І там ще є біля маленькі біля них. Маленькі є багато.
Да, багато маленьких, де тепло, і будуть гриби.
Я зараз обріжу його.
Ага. Помаленьку вона залишила, там десь появляється. Не зрозумів. О, він. Ага, який красун.
А є такий маленький.
Залишився. Там ще є. Ну саме цікаві це ось. Оцей шикарний.
Білий.
Ох, білий.
Гриб білий.
А покажи його. Да, як білий. Красота. Це клас. А ось дивись, я дивлюсь на тебе, а от поруч отакі малесенькі дві комашки.
Ось такі комашки появляються.
Дійсно, що тільки-тільки появляються. Буде тепло і вони підуть масово.
А ось.
Ще так попробуй знайти, да?
Угу.
Хорошо приникані.
В очі прямо. Не підійдеш.
Але вони такі тут, як пиріжки. По кругу оцієї черешеньки повиростали. По периметру. Хороші грибочки.
Гриба.
Три грибочка.
А ні, ну ось більше, ніж три.
І тут, ну, трошки більше.
Аж чотири.
Є. А тут я ще подивлюся, а вдруг.
Ні.
А нема. Да.
Це цей тільки.
Ми вже ріжемо гриби на випередки. Один хтось знайшов, двох ріжемо.
Я два цих забираю.
Да я ще оцього маленького заберу.
Бери.
Раз.
А є великі.
От. На ножику. Хоп. Ось які вони. Красені. Грибульки. Так, ну на цьому все. Прогулянка нам вдалася. Довго в лісі не були, грибочків позбирали. Зараз прямуємо додому, варимо, жаримо і їмо. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові!